Привіт, дорогі друзі! Ви на каналі Квітуча Україна і сьогодні у нас рослинні новини. Сьогоднішній випуск буде не дуже оптимістичний, оскільки світла немає, підсвітка і килимки не працюють. А ще мої стелажі тепер виглядають ось так. Якщо раніше я розповідала, що мені пощастило з моїм котом, який абсолютно ніяк не цікавиться моїми рослинами, то боженька вирішив мене покарати. І тепер у мене є ще один кіт, який цікавиться рослинами на всі 100. Спокій моїм рослинкам є тільки тоді, коли оця малявка трошки втомлюється і буквально на хвилин 10-20 іде спати. Більше вона не спить. Весь цей час, що вона не спить, вона бігає до моїх рослин і грається з їх листочками. Ось така мала шкода. Ну, а тепер пішли точково подивимось, що новенького у моїй колекції. Ну, по-перше, на моїх алоказіях завівся павутинний кліщ. І ось тут ви бачите сліди його нашестя. Почну з невластивих мені обновок. Ще влітку у мене з'явилися ось такі сукулентики. Вони мені були подаровані дівчинкою з нашого чату, але нещодавно я побачила на просторах мережі інтернет ось таку гарну рослинку, і вона мені настільки сподобалась, що я майже одразу написала в нашому телеграм-чаті, посиланнячко на нього є під відео, чи є у когось з дівчат ось ця рослинка. І мені її одразу запропонували. І знаєте, що це? Це красула. Це красула, якій я 3 роки намагаюсь вивести зі своєї колекції. Але так, не класична красула товстянка, яку ми звикли бачити, а ось така прикольна, цікава і кучерявенька. Такі кучеряві палички. Дівчата кажуть, що вона дуже швидко вкорінюється пагонцями. Один у мене ось тут уже підсаджений окремо. Я сподіваюся, що він прийметься. Ось така симпатична композиція. Також мені в подарунок дісталася ось така бегонійка Грифон. Почувається у мене вона не дуже добре. Я поки що не можу зрозуміти, як її поливати. Я не знаю, скільки там коріння в горщику. І вона в мене вже скидає ось третій листочок. Тому найближчим часом я думаю, що я все ж таки залізу в горщик і її, можливо, пересаджу. Ось тут ще її сестричка є, мені їх подарували дві. Я хочу пишним кущиком висадити їх в один горщик і заодно подивлюсь, скільки там коріння, щоб розуміти, скільки її поливати.
Бо наразі що ось ця маленька, що ось ця більшенька, ну, ви бачите. Коротше, не встигла я подружитись з нею, вона у мене вже другий тиждень чи 2 тижні, і поки що вона у мене лише страждає. Подивіться, от який листочок. І також у мене з'явився ось такий гарнезний рипсаліс. Потягло мене такі на всякі палички після хої лінеаріс. Мені стали дуже подобатись ось такі рослинки. Зараз вам покажу не проти світла, а на світло. Подивіться, який гарний. І мені чогось от запав він в душу, захотілося мені мати рипсаліс, тому тепер буде рости у мене ось така рослиночка. Ну і куди ж без калізії? Подарували мені ось таку жовту калізію. Я її тримаю поки що ось так в пакеті, бо ніяк не дійдуть руки пересадити. Поливаю ось туди. Калізія, як і будь-яка традисканція, дуже любить постійно вологий ґрунт, тому у мене поки що вона так і стоїть, як приїхала 2 тижні тому. Чому так? Тому що треба на все час і сили. А в мене почався трошки сезон по роботі, тому часу зараз набагато менше. І так, саме через це тепер на моєму каналі відео будуть виходити не 2 рази на тиждень, а один раз на тиждень по п'ятницях. І так, мабуть, буде як мінімум до Нового року. Ну, а що ж тут у мене на підвіконнях? Тут у мене всюди кліщі. Намагається заснути ось цей Caladium Radians. Один кущик вже заснув, але я не виймала бульбочку. Ну, а другий виглядає ось так. І нових листків не дає, і старі не відсушує. Тому я його просто поливаю в скороченому режимі, дуже мало даю йому водички для підтримання ось цих листочків. І сподіваюся, що все ж таки бульбочка засне, відпочине, ну а як ні, то ні. Далі у мене ось там вже заснув ще один каладіум. Це каладіум Gemstone Pink. У нього вже всі листочки відсушені, і от нарешті я зможу вам зняти другу частину відео про те, як відправити каладіуми на сон. Ось цей каладіум, це Autumn Beauty. Він взагалі спати не збирається, судячи з усього. Всі листочки, да, у мене тут тісно і не видно де що, я перепрошую. Всі листочки у нього нормальні і поки що стоїть ось так. Але тут є ще одна цікава річ, подивіться на ось це. Це ще один каладіум, моя новиночка, яка у мене з'явилася зовсім нещодавно. Подивіться, який величезний листок. Ось моя рука.
І ось листок каладіума. Це каладіум, який називається funny munson, і друга назва у нього Анна. Я все чекала, коли ж він у мене тут цей листок розгорне. Бульбочка була зовсім маленька, тому він у мене посаджений в манюсінький 8 см стакан. Подивіться, як він заплів його вже корінцями. І я геть не сподівалася, що маленька бульбочка видасть мені ось такий величезний листок. Подивіться, який красивий він. Такі прожилки яскраві, просто неперевершений. Ну і, коротше так, він тепер теж потребує термінової пересадки у більший горщик, адже саме в великому горщику бульба нарощується набагато швидше. Коріння у нього для цього достатньо, і ось така краса у мене на зиму розпустилась. Не знаю, скільки він протримається, адже каладіуму все одно потрібно буде в холодну пору року відпочити. Ну, якщо хоча б місяці два я буду спостерігати ось таку красу, то це вже супер. На балконі моя Регал Шилдс. Якщо пам'ятаєте, побачивши ось цей листок влітку, я, приклавши ось так руку в одних з рослинних новин, розповідала, що вона мені дала величезний листок порівняно з отакими попередніми. Але, дівчатка і хлопці, подивіться, що вона мені зараз дає. Потім ось такий був листок. А тепер взагалі геть, подивіться. Здоровенний, здоровенний. Тут десь сантиметрів майже 40 є по довжині. І я просто в захваті від того, як вона мене вражає з кожним новим листком. Немає у неї такого, що вона видає кілька листків поспіль одного розміру. Кожний більший, більший і помітно більший. І ти такий дивишся і думаєш, боже, що ж вона дасть наступного разу. Дуже класно. Єдине, що так, ось тут можна подивитись, на Regal Shields також був павутинний кліщ, з'явилися між прожилками ось тут плями. Саме тут були його колонії, і мені довелось помити і Мішольца, і Regal Shields просто з милом, і 3 дні чекати свіжих кліщів. Але після заселення буквально пройшло 3-4 дні. Я бачила, як бігають білі кліщі по листочках. Дуже сподівалася, що це саме ті кліщі хижі, які їдять павутинного кліща. І так воно і сталося. Це був хижий кліщ, який нарешті з'їв всю колонію павутинного, і моя оця Regal Shields після того вже розкрутила ось цей листок. Дуже гарно.
Моя ліратка Бамбіно, якій ми зрізали верхівочку, вона трошки у мене зараз припала пилом, я її давненько не мила. Хочу показати вам, скільки розвивається у неї точок росту після того, як вона була пострижена. Ну, дивіться, дала вона, якщо пам'ятаєте, багато точок росту, от 1, 2, тут 3, 4, 5 і 6, 6 точок росту. Але розвиває, от реально прям так, що росте листя на них, це ось ця 1. Ось тут трошки пригальмована друга, дала два листочки, але, скоріш за все, що ця точка росту замре. І по результату у мене росте 3. Ось 1, 2 і верхівочка 3. Три точки росту. Але мені, в принципі, цього цілком достатньо. Мені подобається, коли ліратка трошки росте одним стовбуром, а потім розгілковується. Тому я сильно і не розраховувала, що вона буде ростити всі точки росту, але зрештою, колись я маю зробити ось тут коліно і для поштовху на бокові точки росту зрізати ще раз ось цю верхівочку, то цілком імовірно, що і ці точки росту почнуть рости. Подивимось, не знаю, поки що мене ось вона влаштовує у такому вигляді. Така капустинка розгілкована, цікава рослинка. Ну і ось тут на фоні у мене засинає ще один каладіум. Це каладіум Burning Heart, який до появи funny munson був у мене рекордсменом з розмірів. Я його вже зовсім не поливаю. Він реально от уже збирається спати настільки, що це дуже-дуже помітно. Всі листочки у нього вже майже висять. Залишилось ось тут два таких невеличких, незабаром вони також відсохнуть і можна буде вже подивитись, що у нас у горщику. Ну і дивіться, тут у мене мій гіпеаструм, який ріс спочатку на гідропоніці. Цибулина вижила, нічого не згнило, і він продовжує мені ростити листя, навіть попри те, що вже майже листопад. Не знаю, потрібно вже його теж відправляти якось на сон. Мені просто шкода обрізати ось таке гарне листя, але я розумію, що там вже і цибулинка виснажена. Ось тут я дістала свій фікус Тінеке. Пам'ятаєте, у нього була ось тут бічна точка росту. Я їй зробила повітряну відводочку. Тут зараз, мабуть, вам вставлю якусь фотографію, бо фотографувала цей процес. І наразі ця гілочка вже вкорінена, поїхала до своєї нової хазяйки. Але оскільки цей процес відбувався довго, бруньок теж у мене багато, але жодна з них не розвивається. Чому? Тому що після того, як я відчекрижила йому верхівку, ось тут, він дав заміщуючу гілку і пустив всі сили саме на неї і на ту гілочку знизу, яку я відрізала. Ну, а у мене тут, дивіться, ось одна точка росту, друга, тут третя.
І ось величенька четверта. Тобто мені все ж таки доведеться зрізати ось тут ще раз, для того, щоб фікус дав поштовх на оці бічні бруньки. Але, мабуть, я це вже буду робити таки навесні, бо зараз, попри те, що він мені жене листок за листком, я не хочу його на зиму мучити. Ну і хочу показати вам свій епіпремнум голд. Було відео про те, як він почав різко жовтити листочки, і я йому обрізала коріння, просто ножем відчекрижувала і пересаджувала його у більший горщик. Подивіться, як він розрісся. Ось тут зліва у мене це філодендрон Бразил, а справа ось ці такі довгі-довгі гілки – це епіпремнум голд. І мені дуже подобається, як швидко він розрісся, які гарненькі листочки міцні він став давати. Тобто з моїм епіпремнумом проблема була якраз в тому, що корінню було вже надто тісно, він потребував термінової пересадки. Ну і тут поряд покажу вам свою папороть, яку ділила теж влітку, роздала багато поділок. Вона вже теж досить активно розрослася. Нагадую, росте вона у мене на гнотовому поливі і п'є вона дуже-дуже багато. Раз на добу я маю налити їй воду. Зараз там горщик пустий. Але чого я їй показую? Влітку ваї цієї папороті стали дуже-дуже блідими, такими блакитними. Я думала, що ця проблема полягає в тому, що їй не вистачає азоту або занадто багато світла. І от зараз восени, підгодована азотом, світла стало менше і вона стала насичено зеленою. Думаю, що все ж таки я мала рацію, що все це проблема була саме от яскраве світло і нестача азоту. І хойка лінеаріс. Вона до мене приїхала ще влітку, якщо пам'ятаєте, і за цей час вона абсолютно не нарощувала нові листочки на своїх гілочках. Ось там зверху видно нові молоді гілки, це ті, які я вкорінювала у перліті та у воді. Вони прийнялися, вони росли одразу і вже виросли досить таки помітно. А от сама доросла рослина не давала нічого. І от раптом, з настанням осені, майже на всіх гілочках нарешті з'явилися молоді нові листочки. Ось тут, подивіться, майже на всіх. Тобто їй було, мабуть, не дуже комфортно під час спеки, під час літа. І зараз ми активно нарощуємо нові листочки. Можливо, навіть я побачу, як вона буде квітнути. Була у мене розмова з дівчатками в чаті, коли у мене ця хоя появилась, що це якийсь такий сорт, у якого дуже дрібненькі листочки. Вони такі досить вузенькі, але Після того, як я почала підгодовувати активно свою хойку, вона почала давати ось таке жирненьке листя. Просто їй не вистачало у садівника якихось поживних речовин. На стелажі у мене абсолютно нічого цікавого, крім того, що тут попереселялись на гору деякі рослини від кішки подалі. І також з маленького стелажа переїхала сюди полісингоніум і моя купрея на мою вінтажну табуретку, яку я дуже люблю. Поки що стоїть все отут, бо мале лізе всюди, просто всюди і постійно. Ну і що ще хотіла я вам показати? Я хотіла показати вам свого мішольця. Так, ми з нього почали, але тут з ним є ще один момент. У нього ось тут вже дуже сильно витягнувся стовбур, і я його обмотала вологим мохом, сподіваючись, що таким чином зможу розбудити сплячі корінці. І коли вони вже з'являться, зрізати частину кореневища і посадити його трошки нижче, бо зараз він виглядає якось досить таки паршиво. Типу висока довга рослина з двома листками, бо там один ось тут вже відсихає. Ось бачите, і <laughs> да, оцю дирку, знаєте, як я зробила? Це просто тупість. Я намагалась протерти йому листя від пилу і випадково нігтем проткнула листя. Це нижній листок, він намагається відсушитись, судячи з усього, ось цей молодий, який тільки-тільки з'явився, розкрутився, а зараз росте за рахунок того нижнього. Але от по цьому молодому видно, що з павутинним кліщем ми справились, нових укусів немає, а от хижаки ще досі трошки бігають. Набагато їх стало вже менше, але ще бігають. Ну і покажу вам поряд тут свою альбочку. Вона мене нарешті потішила різним листком. Дивіться, який гарний. І ось тут зараз ми розкручуємо новий різний листочок. І я дуже сподіваюся, що він буде знову більший за попередній. Дуже гарний. Я дочекалась, коли моя альбочка нарешті стала підлітком. Ну і завершити сьогоднішній випуск я хочу своїм флораріумом. Я обіцяла вам у минулому випуску, що покажу конструкцію з килимком. Виглядає це ось так. Я підняла акваріум на дерев'яні бруски і постелила килимок під флораріум. Він у мене працює весь час, коли є світло вдома. Сам килимок спочатку мені здалося недостатньо потужний, Бо прогрівався він досить таки довго, і я думала, що він не дає ту температуру, яка мені потрібна. Але коли він прогрівся нормально, то досить таки гарячий став. Навіть зараз от світла немає майже годину, килимок ще теплий. І що я вам хочу сказати? Поки килимок працює, у флорику дуже-дуже класно все, рослинам подобається. Ось локо мені, до речі, крутить новий листочок. Але як тільки світло зникає, виникає велика проблема. У мене з'являється дуже-дуже багато конденсату. Тому, коли світла немає, я привідкриваю трошки кришечку, аби у мене не утворювалась там пліснява. Ось така історія. На цьому буду завершувати. Всім дякую за увагу. Чекаю на ваші реакції під відео. Чекаю на ваші коментарі. І до нових зустрічей на каналі Квітуча Україна.